Сьогодні у випуску збиття ворожих гелікоптерів і літаків, вибухові діпстрайки сил оборони, робота спецпризначенців та перемоги нашої збірної з футболу. Сьогоднішньої ночі відбулась потужна атака дронами на завод імені Свердлова у Дзержинську, Нижегородська область. Це один із головних виробників вибухівки та боєприпасів РФ. Тепер там детонує їхня власна робота. Масштабна пожежа у Феодосії, сили оборони вдарили по морському нафтовому терміналу. Це ключовий логістичний вузол окупантів, який постачав паливо армії РФ у Криму. Бєлгород знову в темряві. По ТЕЦ «Луч» вдруге за день прилетіло. Частина міста та області без світла. Після удару не працюють світлофори, зв'язок і водопостачання. На вулицях вже з'являються генератори. Наші дрони атакували НПЗ у Тюмені. Це новий рекорд дальності – понад 2000 кілометрів до цілі за Уралом у самій серцевині Росії. БПЛА подолали колосальну відстань та вразили об'єкт паливної інфраструктури. Якщо ви, як і більшість українців, чекаєте на частіші удари по РФ, ось поточна ситуація, поки нам ніхто нічого не надавав. Президент Зеленський сьогодні підтвердив: Україна весь минулий тиждень б'є виключно своїми дронами та ракетами, яких не так і багато. Колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель в інтерв'ю угорському каналу заявила, що в нападі РФ на Україну винні Польща та країни Балтії. На це естонський депутат Ерік Крос відповів: «Не знаю, прикидається вона дурепою чи справді дурепа». Якщо хтось забув, ця фрау завжди була агентом впливу Росії і тепер цю консерву знов використовують. У Феодосії вже другу добу після атаки дронів палає нафтобаза. Полум'я перекинулося на інші резервуари, дим видно за десятки кілометрів. Черги на заправках на фоні палаючої нафтобази стають новою реальністю для окупантів. Що сказати, завжди добре, коли попадає добре, і це саме той випадок. Міністр оборони Шмигаль продемонстрував новітні українські системи, подовжений товстий «Нептун» з додатковими баками, морський дрон «Magura» з ракетами і 6-метрову ракету дрон «Пекло», дальність до 1000 кілометрів. Особливо приємним є те, що це зброя, що довела свою ефективність у знищенні загарбників. Хоча президент Дональд Трамп і заявив вчора, що майже ухвалив рішення про передачу Україні томагавків. За даними Axios, у Вашингтоні побоюються, що після передачі ракет вони та їх досвід застосування вийде з-під їхнього контролю. Трамп каже, що хоче знати, куди саме Україна їх спрямовуватиме. А є якісь варіанти Донні? За даними ГУР, у Ленінградській області партизани пустили під укіс потяг із військовим вантажем. Вибух зійшовся на перегоні Строганово-Чемшинська, зійшли з рейок локомотив і кілька вагонів. Рух на напрямку Санкт-Петербург-Псков паралізовано. Прем'єр Польщі Дональд Туск заявив, що Варшава проти видачі Німеччині українця, якого підозрюють у підриві Nord Stream. Це не відповідає ні інтересам Польщі, ні справедливості, наголосив він. Після вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі 10 вересня була виявлена безпрецедентна хвиля дезінформації. За кілька годин алгоритми всіх соцмереж заполонили наративи російських ботів, що це нібито провокація України. І ви думаєте, вони не працюють так само в нашому сегменті? Посли ЄС погодили план поступової відмови від російського газу, СПГ та нафти до 2027 року. Угорщина і Словаччина були проти, але рішення ухвалено кваліфікованою більшістю. У БНР на Росії трапився черговий самообстріл. У Старому Осколі ракета російської системи ППО влучила у багатоповерхівку. У Новосибірську потужна пожежа на території заводу припоїв, який виготовляє електроніку, мікросхеми та компоненти для оборонної промисловості. Причини займання з'ясовуються. А що тут з'ясовувати? Вона сидить в Кремлі. Європарламент закликав країни ЄС збивати російські дрони і літаки, що порушують їхній повітряний простір. Також депутати підтримали розширення оборонної співпраці з Україною, особливо у сфері безпілотників. У мережі з'явилося відео моменту влучання доброго БПЛА по нафтобазі в Матвеєв-Кургані, Ростовська область. Місцеві пабліки повідомляють про вибухи і пожежу на території резервуарного комплексу. На Росії під Липецьком розбився МіГ-31 носій «Кинжалів». У літака відмовила система шасі. Екіпаж, на жаль, катапультувався. СБС за минулу добу знищили 8 танків і 36 бойових машин піхоти ворога. Рекорд за останні місяці. Для порівняння, у вересні таких машин було знищено 62 за весь місяць. Росіяни лізуть попри втрати, намагаючись прорватися перед погіршенням погоди. Але щодня все більше техніки перетворюється на металобрухт. Збірна України у Рейк'явіку перемогла Ісландію 5-3 у відборі на чемпіонат світу. Дубль Малиновського та голи Гуцуляка, Калюжного й Очеретька забезпечили яскраву перемогу. Нідерланди надають Україні 200 мільйонів євро на системи протидії дронам. Міністр оборони Рубен Брекельманс оголосив про створення в Києві координаційного центру для технологічних компаній і спільні оборонні проекти з Україною. Повітряне командування «Схід» опублікувало кадри бойової роботи ЗРК, які зафіксували момент знищення ракети «Іскандер-К» під час вчорашнього обстрілу, здійсненого країною-терористом.
Оператори Центру спецоперацій А СБУ нічними ударами вразили місця зосередження ворожої техніки та особового складу на тимчасово окупованих територіях. Для ураження цілей застосували ударні дрони ФП-2. З 12 жовтня в ЄС запускають цифрову систему контролю в'їзду. Вона фіксуватиме відбитки пальців, фото та дати перетину кордону громадян, які не є членами ЄС. Подорожуючим радимо закладати більше часу на перетин кордону. Німецька Rheinmetall поставить Україні додаткові ЗСУ Skyranger системи ППО з 35-мм гарматою. Оплату забезпечить держава ЄС за рахунок доходів від заморожених російських активів. Схоже, небо знову очистилось від зайвого. Судячи з паніки у ворожих пабліках, окупанти втратили ще один ударний гелікоптер Ка-52. Небо забирає те, що летіло не там, де треба. Lazarus Group показали відео ще однієї нетипової операції. Дрон з системою самоліквідації сів на російський ЗРК «Бук», доїхав на ньому до бази, поспостерігав за особовим складом і детонував. Велика й страшна українська розвідка, за словами підмосковного клоуна Орбана, уже виграла вибори в Угорщині для опозиційної Орбану партії. Ще до того, як вони відбулися. Прем'єр істерик бачить український слід навіть у власній поразці. Ну що ж, Вітя, сам поліз, сам і програєш. Трамп оголосив 100% мита на китайські товари, ринки відреагували шоком. Індекси та Брент обвалилися. Тепер реальна ціна російської нафти близько $45 за барель, а це значить, на болотах стане на третину менше грошей на війну. НПЗ «Башнефть Новойл» у місті Уфа знов гостинно приймає дрони СБУ. Втретє нанесено удар за 1400 кілометрів від України. Палає установка первинної переробки нафти. За даними Financial Times, США вже кілька місяців допомагають Україні наносити далекобійні удари по російських енергетичних об'єктах. Після липневої розмови Трампа і Зеленського підтримка місії різко посилилась. Американська розвідка допомагає з маршрутами, висотою та часом польоту дронів, щоб обійти ППО РФ. Британія запускає проект «Октопус» спільно з Україною. Щомісяця виготовлятимуть близько 2000 дронів-перехоплювачів для боротьби з «Шахед». Постачання розпочнеться вже в найближчі місяці. Президент України провів вже другий за 2 дні дзвінок із Дональдом Трампом. За словами глави держави, розмова була дуже продуктивною. Говорили про ППО, українську дальнобійність і стійкість енергосистеми.
Українські штурмовики провели успішну контрнаступальну операцію на Запорізькому напрямку. ЗСУ звільнили Малі Щербаки, Щербаки і частину Степового, просунувшись на 3,5 кілометри вглиб та понад 5 кілометрів по лінії фронту. Оператори 427-го полку безпілотних систем «Рарог» на Донеччині знищили реактивну систему залпового вогню «Град» і 5 танків противника. Удари зірвали штурмові дії окупантів та зупинили їхній наступ. Латвія наказала 840 громадянам РФ залишити країну до 13 жовтня. Причина – не склали мовний іспит, не пройшли перевірку безпеки та не виконали нові правила перебування. Після дедлайну – депортація. У російському Бєлгороді мінус автозаправка. За попередніми даними, вибух стався після прильоту безпілотника. Минулої ночі в окупованому Донецьку знищено торговий центр «Сігма». За даними місцевих жителів, у приміщенні росіяни облаштували збірку БПЛА. На болотах різко урізали виплати за путінське м'ясо. У Татарстані, Башкірії, Білгородській та інших регіонах бонуси за контракт із Міноборони скоротили в кілька разів.